Чи бувало у вас так, що ви вже збудували блискучі плани, а вони швидко розбились об жорстоку реальність? Якщо ви ставите на футбол, ще й як бувало, та насправді така річ може трапитись будь-з ким, і замість вигоди ви отримуєте попадос. В такий попадос часто втрапляють великі ігрові компанії, котрі дуже самонадіяно покладають не менші сподівання на успіх своїх витворів. Сьогодні поговоримо про найбільші провали, тому пристебнись, буде весело. Ну а перед залишу ваше запрошення на сайт нашого інтернет-магазину, де ви завжди можете купити топовий ігровий П К, скориставшись однією з акцій. Уявіть собі, одинадцять років поспіль ви вкладаєте в справу надзвичайні кошти, а на виході отримуєте гріб. Гріб під назвою Skull and Bones. Дана гра є найбільш провальною в історії всієї індустрії, саме тому про неї неможливо не згадати першою. І хто б сумнівався, що за її розробкою стоїть Ubisoft. Розробка Skull and Bones взагалі була надзвичайно веселою. Над грою працювала французька і сингапурська студії, та працювали порізно, і місцями їх розмежовував мовний бар'єр, через що ті не завжди могли зрозуміти один одного. Ще більше нерозуміння гарантувала сама компанія, котра постійно змушувала переробляти цю гру, та настільки, що розробники просто втомлювались від постійних перепрацювань і звільнялись. Гра повинна була вийти ще у дві тисячі вісімнадцятому році, тоді її дуже активно піарили, і вже на той час над нею працювали чотири роки. Акцент створювали на мультиплеєрі, типу за вікном тисяча сімсот двадцять перший рік, час брати до рук штурвал і плисти до Америки. Та вся ця ідея не надто захопила розуми геймерів. Надалі гру будуть переносити ще біля шести разів, поки вона таки не вийде у двадцять четвертому і ніхто навіть її не помітить. За одинадцять років розробки в Skull and Bones влили до шістсот мільйонів доларів. Це майже ще четвертина бюджету джі ті ей шість. Коли гра вийшла, її піковий онлайн сягнув аж дві тисячі шістсот гравців, що не може не дивувати, оскільки Ів Гіймо, співзасновник Ubisoft, називав її першою чотири ей грою, величезною грою, котра обов'язково сподобається фанатам. Насправді ж ніхто не зацінив гру, котра навіть від Black Flag відстає. одинадцять років розробки, шістсот мільйонів доларів і дві тисячі шістсот гравців на серверах. Це від'ємний успіх, котрий так сильно полюбляє Ubisoft. Наступною до Лузервілю переїхала гра Redfall від відомої студії Arkane. І це такий ж провал, як Skull and Bones, лише трохи з меншим бюджетом. Redfall спонсорувала Bethesda, і на початку гра мала всі шанси на те, щоб увійти в постійність і генерувати гроші. Та часто політика самих компаній вбиває ігри ще до релізу. Саме так і відбулось з Redfall. Над грою працювали ветерани Arkane, котрі стояли за такими іграми, як Prey і Dishonored. З них біля сімдесят відсотків звільнилось до кінця розробки через погану платню, поганий менеджмент і погані ідеї, які стосувались розвитку проекту. Адже на початку ця гра мала всі шанси на те, щоб зірвати популярність. Прикольний вампірський сеттинг, кооператив, вампіри і атмосферне осіннє містечко. На релізі ця лампова місцина перетворилась на справжнє пекло з безкінечними багами, котрі перетворювали гру на гарбуза.
Згодом вияснилось, що до кінця розробки майже ніхто не хотів працювати над проект. Завдяки цьому всі вороги вийшли одноманітними, стрільба нульовою, а грінд дуже марудним. Та грати в це було просто неможливо, оскільки гра відмовлялась працювати коректно. Так, Bethesda втопила сто п'ятдесят мільйонів, а ми отримали одну з найгірших ігор ever. Втопити сто п'ятдесят мільйонів доларів можна і в одиночній грі, навіть не будучи співробітником Ubisoft чи Bethesda. Таке трапляється і в Sony, компанія, котра завжди знає, чого хоче. Мова йде про Days Gone, чудову гру зі складною долею. Days Gone вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому як ексклюзив Sony, котрий чомусь провалився. На Metacritic гра отримала жалюгідних сімдесят плюс балів і не зайшла Sony боям, та варто було їй з'явитись на П К, як вона стала справжнім хітом. П К-панство так високо оцінило Days Gone, що цілим ком'юніті намагалось виправити погану оцінку в щоденнику, тоді як виправляти треба було сам щоденник. Days Gone дуже добре розходилась на П К, що не дивує, адже це справжня драма з величезним світом, крутим сюжетом, не менш цікавими персонажами і чудовим сеттингом. Історія байкера Дікона так сильно зворушила ПК-геймерів, що ті купили сто вісім мільйонів копій Days Gone, тоді як на PlayStation було продано всього лише вісім. Шкода лише, що ми так і не побачимо продовження цієї гри. Days Gone не єдиний провал Sony, якщо його взагалі можна так назвати, бо справжнім провалом для цих хлопців став шутер Concord, котрий розробляли чотири роки. Хлопці витратили двісті мільйонів доларів, а отримали піковий онлайн аж в шістсот гравців за увесь час. Невідомо навіщо, та Sony захотіли конкурувати з геройськими шутерами, такими як Apex Legends та Overwatch, не врахувавши того, що ці шутери безкоштовні. Concord ж продавали за сорок баксів, а розійшовся він лише десятьма тисячами копій. Після релізу Sony стверджували, що не будуть розвивати цю гру, адже не хочуть конкурувати з їй подібними. Тоді навіщо було взагалі її створювати? Це залишається загадкою, а двісті мільйонів пролетіли в небі, як лелеки. Якщо колись Dragon Age була грою, від котрої ти не міг відірватись, то сьогодні це гра, в котру тебе неможливо затягнути. Крутої фентезійної ар пі джі гра перетворилась на сукупність сучасних повісточок для тих, чиє ай к'ю не сягає п'ятдесяти. Останній Dragon Age Veilguard часто називають Gayguard, тоді як генеральний директор і ей розказував казки про вихід на нову аудиторію. Мовляв, потреби гравців тепер інші, саме тому треба накидати всюди пустих діалогів і зробити персонажів якомога більш схожими на Грету Тунберг, а на здачу закинути ще й бойову систему з дві тисячі восьмого і абсолютно нецікавий світ. За двісті п'ятдесят мільйонів доларів на розробку хлопці отримали півтора мільйони проданих копій, що зруйнувало будь-які плани на франшизу. Будь-які плани на франшизу були зруйновані і в The Callisto Protocol, духовного наслідника Dead Space від Глена Скофілда. Це приклад, як чудова гра може стати провальною через поганий технічний старт на релізі. Саме він, а не старі добрі некроморфи, відігнали гравців від цього екшн-хорору, котрий робив акцент на видовищній системі ближнього бою і вражав своєю кінематографічністю і картинкою загалом. Шкода лише, що ця гра не зуміла вразити всіх на релізі через погану оптимізацію і баги. Саме тоді й звільнився Глен Скофілд, хоч його студія, здається, досі існує. Я згадував про цю гру в одному з роликів, а також робив переказ її сюжету, який ви можете глянути на цьому каналі.
Та якщо хочете дізнатись всю історію за Callisto Protocol, залишайте свій коментар. Якщо б в цьому списку не було Star Wars Outlaws, він був б неповноцінним. Ubisoft демонструє політику партії в найкращих традиціях, що означає «сьогодні робим так, а завтра переробим». В результаті на світ народжуються кріпові гомункули, котрі ховаються за відомими тайтлами. Зоряні війни, джедаї, Дарт Вейдер. Як можна провалитись там, де навіть нові фільми, розраховані на чотирнадцятирічних, не провалюються? Що ж, ви недооцінюєте Ubisoft. Outlaws швидко зайняла місце найбільш крінжової гри дві тисячі двадцять четвертого з цілою купою роликів, які висвітлюють її фейли. Ubisoft, як завжди, гучно розповідали, що це потужна трипл ей гра за двісті мільйонів баксів, aka Red Dead Redemption від Юбіків. Та після релізу директори Ubisoft в принципі забороняли порівнювати гру з ер ді ар два і навіть створювати порівняльні відео. Адже в грі було зламане все, від штучного інтелекту до простої міміки. Замість космічної пригоди ти отримуєш чергове соєве лайно. З двохсот лямів баксів хлопці майже нічого не відбили, бо розійшлась гра лише трьома мільйонами копій. Втім, подейкують, що її сьогодні допилили, тому якщо грав, залишай про це комент. Ось такий сьогодні Лузервіль. Дуже відомий, дуже хайповий, але й дуже донний. Якщо сподобалась рубрика, пиши, з легкістю її продовжу. Став лойс і підписуйся, зустрінемось на цьому ж місці.